Дорогі випускники, вітаємо вас із завершенням навчання у нашому коледжі. Ви пройшли через багато викликів та подолали всі труднощі, довівши, що ви здатні на великі досягнення.
Ми пишаємося вашими успіхами та впевнені, що знання, які ви отримали, стануть міцним фундаментом для вашого майбутнього. Ваші старання, наполегливість допомогли вам стати справжніми фахівцями у своїй галузі.
Шановні наші випускники, завжди пам'ятайте, що ми віримо у вас і готові підтримати у будь-який момент. Нехай ваш професійний шлях буде яскравим, насиченим та сповненим нових звершень. Ви заслуговуєте на успіх і щастя. Ви заслуговуєте жити в мирній країні. Нехай вам щастить!
Дорогі випускники, вітаю вас із завершенням навчання в нашому коледжі. Період вашого навчання в коледжі співпав зі складними випробуваннями для нас усіх. Більшість вашого навчання та спілкування проходило в онлайн режимі, але ви гідно пройшли усі випробування і зараз перебуваєте на фінальному етапі, на врученні дипломів і прощанні з нашим коледжем. Бажаю вам усім не зупинятись на досягнутому, продовжувати навчання у вищих навчальних закладах, розвиватися і вдосконалюватися. Пам'ятайте, що перед вами відкриті безмежні можливості.
Вітаємо усіх випускників ай ті коледжу Львівської політехніки з цією незабутньою подією і хочемо побажати не боятися змін. Будьте сміливими у своїх мріях, будьте рішучими у своїх діях і добрими у своїх вчинках. Завжди залишайтеся вірними собі і своїм переконанням. Ви майбутнє нашої країни. Будьте творцем майбутнього. Слава Україні!